Територію закладу ми викликали оперативну групу для того, щоб вона розібралася, що це за люди і що вони роблять. Чому? Тому що в нас з початку тижня спостерігались серйозні крадіжки, зафіксовані факти, теж викликалися оперативні групи.
Крадіжки чого?
Крадіжки у пацієнтів, які звер... правильніше, у батьків наших пацієнтів, які звертались на консультацію в поліклініку, хтось забирав особисті речі. Гаманці, сумки, поки вони сиділи з дітьми до лікаря.
І скільки таких фактів було?
Це було в понеділок і вівторок. Вівторок ми прийняли міри, ми обклеїли обяви по всьому закладу, що здійснюються такі речі. Ми викликали оперативну групу, ми, охорона наша постійно вже ходить тільки там в поліклініці. Ми подали заяву в міліцію, і міліція відповідно прореагувала теж, і з того часу це все зникло. Тобто більше з, після вівторка ніяких вже зникнення речей немає.
А за понеділок, вівторок скільки було таких фактів?
Тобто,
Ну, біля десяти чи...
ні, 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 ні. чотири, три, чотири факти. Але це вже факт, як би там не було, розумієте?
Угу.
Тобто понеділок був факт, і вівторок було там два факти крадіжок. Ну я образно кажу, я толком не знаю, ну не більше такої, ну не, не, не такої великої кількості, як кажете ви. І звичайно, що ми мали на те зреагувати, і ми зреагували. Я видав розпорядження по лікарні, про заходи попередження крадіжок, відповідно там посилили ми всі заходи охорони, інформування населення і так далі. Тому на цих людей теж була звернута увага, чому вони знаходяться в закладі. Охоронні, правоохоронні органи, коли хотіли в них це запитати, то частина людей десь зникла зразу ж. А інших, коли вони запитували, то вони виявилися друзями, напевне, чи кого там цих з кафе. Я думаю, що так вони це вже інтерпретували. Де інші зникли, молоді хлопці, не зрозуміло. А вже десь біля дев'ятої години прийшли особи, які мені невідомі, які представились депутат обласної ради Сергій Михайлович. За ним йшла колишня головний лікар Антонець Тетяна Івановна, які зайшли в кабінет. Не, не пустити їх.
Я, я перепрошую, депутат обласної ради Сергій Михайлович.
Сергій Михайлович Чор...
Чорноокий.
Чорноокий, щось, типу, ну, на, ну, я знаю його прізвище, так вже потім в процесі було відомо, що Чорноокий.
Угу. Угу.
Андрій, в шкафу, будь ласка, допоможи. Тетяна Федорівна. І вже коли, е, ось тут, ось тут, да. І вже коли, е, після цього, коли вони представились, зайшли в кабінет, ну, звичайно, я перешкоджати людям заходити в свій кабінет не можу любому громадянину, який має на те бажання. Прийомні чи неприйомні, це не важливо. І почали зачитувати рішення апеляційних судів, яке, по суті, абсолютно не регламентує ніяких дій по відношенню до моєї посади.
А якого саме апеляційного суду?
Абсолютно. Е, було зачитано рішення апеляційного, апеляційно-адміністративного суду.
Про, про речі, тобто про скасування розпоряджень голови. Тобто судовий позов відбувався від депутата обласної ради до е, самої обласної ради. Я виступав там як третя особа. Тобто ніяких дій без обласної ради здійснювати я не можу і не буду, тому що всі призначення, які здійснювались на... Ну, я Тетяну Федоровну проведу.
Ні, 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 я слухаю це теж, бо я ще два слова скажу.
Да? Ага, да? Тому що
Якщо,
Да.
е, всі, тому що е, відповідно е, призначення керівника закладу охорони здоров'я регламентується сьогодні законодавством України.
якщо можна.
В першу чергу, як для нас, це є е, перше, закон про місцеве самоврядування, ви це розумієте, є основи законодавства України охорони про е, закон, е, основи законодавства України про охорону здоров'я, де чітко регламентовано, як має призначатися керівник закладу і на основі чого він має виконувати обов'язки. Є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує чітко, що керівник закладу охорони здоров'я сьогодні виконує обов'язки на основі контракту терміном дії від трьох до п'яти років. Сьогодні так регламентує наше законодавство. Раніше це було на рік, тому до дві тисячі тринадцятого року. Тому і відповідні зміни були по тому, що робилося в області. Тобто термін контрактів попередніх лікарів закінчився строком їх дії. Так чітко вказано в законі України про внесення змін в шістнадцяту статтю Основ законодавства України про охорону здоров'я. Ніяких пролонгувань, якихось переходів в безстрокові терміни, угоди не може бути. Є закон України, його потрібно дотримуватися. Більше того, якщо є якісь рішення судів, і вони мають бути виконані, знову ж повторюю, що призначає і звільняє керівника закладу на даний час охорони здоров'я або любого комунального обласна рада. І всі питання мають вирішуватися в законодавчому порядку в обласній раді. При цьому, що люди прийшли, розказуючи мені і кажучи, що вони депутати і вони хочуть е- змусити мене залишити кабінет і перестати виконувати обов'язки, я не змушений підпорядковуватись людям, які є не судовими виконавцями, які є не представниками офіційними обласної ради і людей, які сьогодні не представляють всіх депутатів обласної ради, а виключно діють як одноосібно, як депутат обласної ради. Тому, відповідно, були і правоохоронні органи залучені до всього для забезпечення правопорядку. В кінці кінців ці люди залишили кабінет. Ми е, змушені були за ініціативою колективу знову ж провести збори трудового колективу. Сьогодні, ви, напевно, це ще помітили. Ну і збори, як ви бачили зараз, одностайно, стовідсотково, без жодного проти і без жодного утримався, ви виявили бажання, щоб Тетяна Івановна залишила наш заклад і більше в ньому не з'являлася, як, на, скажімо, з, з бажаннями очолити цей заклад. Якщо вона хоче з іншими бажаннями, надання допомоги там, і внукам, дітям, не питання. Але з даного питання колектив чітко висказав свою думку, щоб Тетяна Івановна залишила в спокої колектив і дала можливість йому спокійно працювати.